Поглянь на небо, скільки ж там зірок, ми ж віддзеркалення, творіння їх думок. Плекають нас і віра, і надія, любов же спонукає, ну, лети, своїм життям чумацький шлях прикрась, на сонці залиши свої сліди, адже настав вже зоряний твій час.
Життя складне, постійний компроміс, постійний пошук і постійні втрати. Лиш той, хто в ньому творить і горить, чогось досягне і буде чогось вартий. Людина кожна має свій талант, немає гірших, кожен в чомусь перший. І впевнено крокує кожен з нас
до відкриттів і нових високих звершень.
Доброго дня, любі друзі!
Сьогодні ми зібралися разом, аби вшанувати мистецтво. І кожен приніс з собою неоціненний скарб – любов до поетичного слова, музики та хореографії.
А ще доброзичливість у серці, бажання творити. Тож подаруємо одне одному мить насолоди від спілкування.
Вітаємо всіх присутніх на заключному концерті «Сузір'я талантів», який є фінальним акордом щорічного всеукраїнського фестивалю конкурсу «Чисті роси».
Цього року в районному турі фестивалю взяли участь 25 шкіл, 561 учасник. З них читців 159, солістів-вокалістів 37, дитячих вокальних ансамблів 6, 4 учительських вокальних ансамблів 5, театрів 7, танцювальних колективів 7. Оплески нашим чудовим результатам!
На заключний концерт «Сузір'я талантів» ми запросили гостей, людей, які розуміють та підтримують талановиту молодь. Тож сьогодні в залі голова Арцизької районної державної адміністрації Барбуланський Сергій Афанасійович, голова Арцизької районної ради Карабаджак Юрій Христофорович, представники відділу освіти, директори шкіл та вчителі.
Розпочинаємо концерт «Сузір'я талантів».
Ведучі концерту Тетяна Міхова,
Дмитро Дельбіс.
Гостей дорогих зустрічаємо щиро, вітаємо піснею, словом і миром.
Відкриває концерт вокальний ансамбль «Дунавські зорі» загальноосвітньої школи села Задунаївка.